У нас на годиннику 2 година ночі. Має бути повінь <laughs> у Вроцлаві, а ми з Галею їдемо до пологового будинку, тому що у нас почалися перейми. Привіз Галі сніданок. Нас же привели на породувку, чи як це буде правильно. Побачив свого підписника, поїхав по воду, Галя дзвонить: ходи, <laughs> бо мене забирають на шостий поверх. Я зірвався назад і приїхав, так що зараз будемо сидіти чекати малюха.
Ty jesteś mały zadrożny, no co ty?
Bo jeszcze nic innego nie umie.
Так, все закінчилося.
Що, маленький? Це малий задоріжний. Такі губи. Ти моя крошинка.
Всім привіт! Мене звати Марчик, і мені тут всього лиш 3 дні. Я зі своєю мамою і татом їдемо з роддому. Тут ми вже вдома. Погляньте, як Зорянка з татом гарно прикрасили кімнату до нашого приїзду. Тут я собі валяюся, а мама з татом мною любуються. Тут ми з мамою вже любимося. А це була моя перша фотосесія. А тут я заснув у тата на плечі. Скажу вам чесно, це найзручніше місце, де можна поспати, коли ти такий крихітний. А тут моя мама знімає мене на відео і дивується, як я такий маленький, а вже сам підношу голівку. Це вже друга моя фотосесія. Аж не віриться, що я був такий маленький. Ну а тут мені вже 1 місяць. Ага, мої батьки ще ті приколісти. Відчуваю, що моя головна задача — це вижити в цій сім'ї. <laughs> А тут я намагаюся зрозуміти, куди мене тато знову привіз. А це моє найкраще ліжечко, татові животик. Тут мені вже 2 місяці. Чмок. Ой, дивіться, а тут я злякаю свою маму. Тут я пильную свого тата, поки він спить, хоча мало бути наоборот. Це батьки перший раз віддали мене на плавання, і я дякую їм, бо я дуже люблю воду, як мій тато. Ну а тут мені вже 3 місяці. Хо-хо-хо! Завжди чую від мами, що вона хоче мене з'їсти. Мій тато блогер, і це він пробує зняти зі мною відео, бо знає, що моє личко допоможе цьому відео розлетітися. Я люблю, коли тьотя Іра мене тримає на ручках. І бабцю Марусю я свою дуже люблю. Різдво. Я з Ханією і Олівкою розпаковуємо подаруночки. Якби ви тільки знали, як сильно я люблю свою маму. Схожі з татом? Схожі. Ой, тато, а куди ти мене запхав? Я люблю ніжитись з мамою. Тут мені вже 4 місяці. Ану, вгадайте, чому я вечеряю своїм молочком в аеропорту, а не вдома? Все ще відгадуйте. Тому що тато мені обіцяв, що відвезе мене на море. І ось мені 4 місяці, Марсель, я сиджу на березі моря у мами на колінках.
Віу, віу, віу. Чмок. Тут тато гойдає мене під пісню «Маниш мене, дурманиш». Вам подобається? Продовжуємо. Це тато робить вигляд, що працює, щоб мама його не чіпала, а я йому в цьому допомагаю. Але, гадаю, мама все зрозуміла. Це я натякаю татові, що вже можна вчити мене водити машинку. Люблю дуже татовий носик, а мама любить нас. Мені вже 5 місяців. Це я дуже скучив за татком, бо він був цілий день на роботі. Знову ми десь приїхали. Це не я так неакуратно їв, це мене просто тато годував. Ура! Мама дала бублика! А тут показую мамі, як пробую повзти. О, свічки я люблю задавати. Це я сиджу на колінках у бабці Наді і їм бурячок. Дуже смачно. Тут я люблю маму. А тут мені вже півроку і в мене дискотека. Люблю спати з татком. Моя мама з татом зроблять все, щоб мені було комфортно, навіть тут у літаку, коли я сплю. Це я в Дубаї плаваю. Навіть мамі було страшно стати на це скло, а мені ні. Я дуже люблю своїх батьків і щиро радий за них, що вони мають можливість показувати мені цей світ. Це я дуже-дуже добре поспав. Ех, ну як мені дістати цей м'ячик? Це мама мене забавляє квіточкою, щоб я не плакав на фотосесії. Ну що ви, ще дивитеся? Це мені хресний робить масаж ніжок. Ну я прям кайфую. Ой, а тут я свої 7 місяців святкував в лікарні і більше ніколи не хочу туди повертатися. Але потім ми все ж таки задули тортик свічечкою. Тидик, тидик, це мене тато несе як мішочок картоплі в селі. Граємо у хованки з мамою. Тут ми ходили святити пасочку. У мене навіть був свій маленький кошечок. Це ми з'їжджаємо з старої квартири і переїжджаємо вже у власну свою. Я дуже люблю мамі допомагати на кухні. І тут ми разом робили сирники. Ну і як я вже казав, мої батьки ще ті приколісти. Оп! Квіточки мамі на день народження. Ну, як ви ще дивитесь? Ну що ж, мені тут вже 8 місяців. Люблю тата і дуже люблю маму. Наскільки я вже гарний, що люди подумали, що це штучний інтелект. Дуже-дуже люблю бабусин борщик. Такий він вже смачний, що аж хотілося стрибати. Знаєте, буває таке, що батьки заставляють мене прибирати. Тут я мию унітаз, а тут мене заставили навіть помити бутилочку за собою, уявляєте? Це я відімстив за прибирання, щоб не розслаблялися. Скак, скак, скак. Бабця нагодувала мене морозивом. Хі-хі-хі. А то з бабцею Надею і дідусем граємося м'ячиком. Я їх дуже люблю і хочу, щоб вони частіше приїжджали до мене в гості. А тут мене виставили на огородик їсти кавун. А це називається «Доброго ранку».
Мені вже 9 місяців. Масаж ніжок від мами. Це я намагаюся допомогти татові у роботі. Як думаєте, у мене виходить? Ну, з такої висоти я хоч щось бачу. Ням-ням-ням. А ку-ку. Це ми знову прилетіли в Дубай і йдемо купатися в басейн. Засинаю у мами на плечах. Як ви зрозуміли, скоро я з'їм мамин носик. Дивіться, оце були мої перші кроки. Це я намагаюся показати, наскільки смачний кавун я їв. Мам, тат, я вас так сильно люблю. О, хочете м'яско? А ні, воно моє. Так, обов'язково треба закрити очі. Ну щось я взагалі такого не пам'ятаю. А це мені купили перший рюкзачок. А це перші трусики. <laughs> Так, знову кудись летимо. А я знову на морі. Оп, хвилька. Мамо, я хочу ще такої кукурудзи з Італії. Я хочу назад на море, бо тут дощик. Люблю гратися з Ханією та Олівкою. Мені вже 10 місяців. Бабця, вибач за борщик. Тут я просто не міг вирішити, чи я хочу плакати, чи я хочу сміятися. Оп, дивіться, що я маю. І ми знову летимо на море. Це ми катаємося на човні в Італії. Поки мама не забороняє, то трошки можна, але чш, де моя видра? Це я перший раз чищу зубки. На, тату, попробуй мою пасту. Дивіться, яку гойдалку мені тато склав. Це я вирішив роздивитися свої кросівки. Оп, стаємо. Свої 10 місяців я вже навіть встиг продавцем побути. Ну, це я замучився після плавання. Знайдіть 5 відмінностей. <laughs> Якби мама дозволяла, я би лише кавун їв. Йдемо з мамою дивитися на австрійських коровок. Кроплю водичкою людей. Ну, це я у діда побачив. Це я вже у Хорватії на морі. Попробував креветку і поняв, що люблю морепродукти, як мій татко. Десь на березі моря Хорватії граю з татом у м'ячик. Видрі не зраджую ніколи. Топі, топі, топі. А ку-ку. Алло, тато, ану принеси мамі апероля, щоб розслабилася. Зараз буде трошки акробатики. Оп. Я так люблю разом з вами їсти. Ей, мам, ти куди? Ну, якщо чесно, то вода холодна. Давайте вже виходити. Так, треба вже на турніки йти. Таточку, я тебе дуже люблю. У-у-у, а я вже на самокаті катаюся. Ой Боже, як мені втекти? Допоможіть! Так, це щось їстівне, треба попробувати. А? Це мама мене зняла, як я з бубликом заснув.
Оп! Люблю ходити з мамою по магазинах. І якщо ви не любите брокколі, мені вас не зрозуміти. А цього песика мені подарував Назарко. Люблю його. Все, я побіг, бо мене там рочок доганяє. І ось мені вже рочок. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов на святкування мого дня народження. Я вас усіх дуже-дуже чекав. Мамо, тато, ви знаєте, як сильно я вас люблю. Дякую вам за все, що ви для мене робите. Пам'ятайте, ви для мене завжди були і будете найкращими батьками, і ніколи в цьому не сумнівайтеся. Навіть якби мені дали ще 1000 життів, я б 1000 разів знову вибрав бути вашим сином, бо я вас безмежно люблю.